У Житомирі воду хлоруватимуть менше. На міському водоканалі завершують випробування гіпохлоридної системи очистки води. Основні її діючі речовини – кам'яна сіль та знову ж хлор. Проте його кількість у сотні разів менша. Уже зараз за допомогою нового устаткування знезаражують десяту частину водопровідної води у місті.
Чем хорош гипохлорит? Мы работаем над тем, чтобы более сильный окислитель был, менее вредный для э, потребителя и э, менее опасный для э, житомирян. Потому что хлор э, в контейнере – это тонна жидкого хлора, вот, который может в любое время случиться авария, и, конечно, для житомирян это будет очень большая проблема.
Якщо підприємство отримає обіцяний грошовий транш, то нова система уже наприкінці цього року запрацює на повну потужність, а хлораторну установку взагалі закриють. Тамара Ступакова констатує, що цьогоріч колектив підприємства власними силами провів модернізацію очисних систем. Реконструювали навіть фільтри, які понад двадцять років не використовувалися через проектні помилки. А також почали замінювати піщані наповнювачі у фільтрах на більш ефективні цеолітові. Проте оновити всі грошей не вистачило. З цієї ж причини не замінили і аварійних насосів. Натомість їх реконструювали, зменшивши витрати електроенергії на п'яту частину.
Лопасти срезали такой конструкции, чтобы они захватывали эм, больше воды. Вот, чтобы они больше забирали воды. И вот за счет этого расход электроэнергии был уменьшен, а подача э, увеличена.
Тамара Ступакова каже, що колектив має ще декілька ідей для модернізації очисної системи. Для їх втілення потрібні гроші.